Йдемо на вечерю. Мій компаньон мене, він мене, <laughs> іди, vai, вже vai, vai, vai scaldare macchina. Він мене веде в ресторан. Цього разу я його веду в ресторан, тому що я сьогодні плачу. Ми йдемо з гостиниці, вже поспали гарно, помилися гарно, я покрасила волосся. Бачите, от у мене новий люк. Ось такий новий люк я покрасила на розово, тому що це жіноче, це так ніжно, це так гарно, це молодіжно, це сучасно чи спортивно. Ось так. І ми йдемо сьогодні в ресторан. Йдемо в ресторан, і тут така в нас обстановка, бачите, ми ось тут все так, як це. Ну, коротше, ми йдемо знову їсти щось таке, знаєте, німецьке, тільки німецьке, не дай Боже, щоб ще тут от душ, прийняли душ, бачите, тут душ у нас є. І виключаємо світло. І треба їсти що-небудь таке швейцарське, не швейцарське, а німецьке. Наша така обстановка. Виключаємо, закриваємо, ключі візьми. І andiamo via, chiudi, amore. У мене такі окуляри від того, я дуже люблю окуляри. Це в мене читати 1,5. Ой, прохладно, гарно. Всередині дуже-дуже повно, ще дуже тепло всередині. Тут на сніданок і на обід трошки людей було. Нас не інтересує це все. Ми маємо свою їду. Dove sei? Donna, come lungo. Lento. Lento, lento, lento. Lento, lento. Це означає повільний, повільний, повільний. У мене це все горить, горить. <laughs> Українська жінка, в якої все горить. Шукаємо хороший ресторан десь тут, щоб там багато зірок. Ну, як то, як називається? Ну, коротше, відгуків, щоб було багато. І подивимося, що ми будемо їсти. То це таки приїхав. Вау, aspetta, amore, guarda qui. Ого, робиш такий конкретний. Тут люди дивляться через вікно, тут не можна так знімати. Дорогенькі мої, як вам мій люк? Що скажете? Сама покрасилася. Пізніше вам покажу, де і що, де я купила. Ще купила минулого року. Я не мала сміливості покрасити волосся, бо я думала, що це хто знати що. А це зовсім нічого страшного нема. Це три лаваджі, три рази помиєш, і волосся сходить. І мені дуже сильно сподобалося. Отаке розове волосся, воно дуже йде з чорним. Не думайте, що ви що-небудь одягнете, от тепер мушу тільки чорне носити. Чорне, щось таке червоне і все. І більше воно до нічого не йде. Щоб підкреслити вашу красу вашого волосся, щоб воно вам краще йшло до лиця, треба з чорним. З чорним воно саме найкраще. У мене чорна кепка, я пізніше зроблю, не знаю, хвостик, так, побачимо, як. Це естати, я хочу розважатися. Мій компаньон спитався, я тут в Італії я чуть-чуть, так, знаєте, почала красити хвостики, от тільки покрасила, бо там на малюнку написано, хто блондинка може покраситися, і було намальовано так, знаєте, хвостик, тільки хвостик розовий, або така чолка отут розова. Бачите, чолка така розова, і воно гарно виглядало. Але я замітила, що то мені треба все волосся покрасити, і воно буде набагато ліпше. І я отут в гостиниці я покрасила оце все волосся, бачите, як воно гарно, сама накрутила. Все, все безплатно, дорогенькі мої, все безплатно, як є, так є.
І ще мені вистачить на два рази, тому що ще баночка така велика, там псик-псик-псик, і все, і воно навіть до рушника не чіпляється, шия не розова. Ну, коротше, я дуже сильно задоволена. І що я хотіла сказати, вже забула. Що хотіла основне сказати, от якби дощ падає, ми парасолю не взяли, манаджа. От мій компаньйон, от їдемо ми з хати, так? Я приготую все на купу, на купу парасолю, все покидаю на купу. А він тоді вже пакує в сумки, він пакує, бо він дуже ідеально валіджі робить, дуже ідеально. Мою і свою ідеально. Я це все на купку, на купку, він складає. Але з тої купки треба парасолю завжди ставити в машині, ось тут рядом, ось тут рядом. Я запакував разом з одягом, з тим всім в машині. Тепер ми парасолі не маємо. Будемо надіятися, що він ту якусь має, та що цілий рік стоїть, постійно вона тут стоїть. І ось так. А при виході я бачила ту парасолю в чемодані. Я її хотіла витягнути і просто поставити на клямку, як двері, на двері виходити, або в свою сумку хоча, на видне місце, щоб ми її прихватили. Ну, як я не подумаю, він не подумає. Такі в нього дефекти є. Lento і от, ну, capisci, <laughs> що цю парасолю треба тут тримати, ось тут, а не там закриту. Ой, тут тільки з тих поворотів, стільки з того всього тут є, мама мія. Дорогенькі мої, от така от панорама. Бачите, дощ падає вже. Вже, як бачите, яка година? 8:30. Чистесеньке місто, німецьке місто. Я в захваті, я в шоці, дорогенькі мої, яке це місто. Я просто в шоці. Ми їдемо в центр, їдемо в другий ресторан. Там, де ми були. Не там, де ми були, а їдемо просто в друге. І яке воно буде, як і що, я не знаю. Я хочу їсти. Добре, що ще той телефон є, знаєте, що можна перекласти. Після того ми їдемо в Швейцарію і на зустріч з моїм сином, з моєю внучкою. Там ми будемо кілька днів, і де ми будемо спати, я не знаю. А після того ми знову їдемо в Лівіньо, в Лівіньо, дорогенькі мої, ось тут, бачите, тут Лівіньо, Лівіньо, тут в мене є браслет Лівіньо. Я дуже сильно закохана в це Лівіньо, я там вже кілька разів була. Це там ми втікаємо від жари, там так холодно, що ми там будемо постійно ходити <laughs> майже в шубах, розумієте? Ви будете там вмирати в Італії, в Україні від жари, а я тут від холоду буду вмирати. А ми так хотіли. Ну, окуляри в мене такі, які є, це від зору. Ой, яке тут світло велике. Це не від зору, у мене зір прекрасний, тільки це для читання, 1,5. Але мені так ті окуляри сподобалися, що я їх навіть, ну, я не можу в них ходити, бо я нічого не бачу, мені треба зразу зняти. Але отакий люк, окуляри, капелюхи, оце все мені дуже подобається. Я дуже ношу багато окулярів, дуже багато капелюхів у мене в різних є, і мені йдуть різні капелюшки, капелюхи, все, все, все мені йде дуже сильно. І окуляри так само, різні, різні мені йдуть окуляри, мені дуже це подобається. Йдемо, ми приїхали вже. Тут ідемо, я дивлюся на дерева. Подивіться на дерева. Подивіться тільки на ці дерева, які вони красиві. Що це за дерева? Подивіться, яка в неї форма ідеальна. Гляньте, що за форма. Деревце високе, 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 худеньке, худеньке, худеньке. Таке ідеальне, таке гарне. І ось це таке саме. Я не знаю, чи ви добре побачите.
Мамма мія, яке красиве, просто красиве. Воно форму має ідеальну. Ідеальну форму має. Вже починає дощ падати. Починає дощ падати, але от, бачите, парасоля є. Є така маленька, чуть не дитяча парасоля. Бачите, подивіться, яка краса. Виноград. Тут теж є еспресо. Що то може це Італія? О, я вам покажу зверху. Подивіться, яка краса. Бачите? І винограду скільки є. То краса. Тут ще красивіше, ніж в Італії. Це квітка зісохла. Так не може бути, що квітка засохла. А тут шумить, шумить, шумить. Ви не чуєте, але шумить ріка. Ріка є, і ріка шумить. Йдемо в історичний центр, там, де ми морозиво їли, і глянемо, що там можна цікавого з'їсти. Вітерець, прохладно, 22 градуси. Дуже-дуже приємно. Дуже приємно. Оце, що я хотіла. Поїхати на північ і забути про жару. Всі ось такі рози, як у Львові. Бачите, у Львові теж рози такі. Вчора ввечері ми йшли, я думаю, чи це, що вони так на... Як тут зайти? <laughs> Як тут зайти? Тут сходи, і що тут вже? І вже не годен зайти сюди, вже наставили взуття ціла купа. Вчора я тут йшла. Коротше, у нас проблема, бо ресторани закриті і деякі от кебаб продають. Сказали нам, що на цій вулиці таких ресторанів нема. Таких ресторанів німецьких, оригінальних, де можна поїсти, гамбургер роблять і такі все решту, а таких нема. Buonasera. Qui cucina tedesca o no? Che cucina è?
Cucina americana.
Mix. Americano, tedesco, italiano.
Ah, ma che
Anche pasta italiana.
No, no, si voleva mangiare tedesco qualcosa, niente?
Tedesco, però
Sì, c'è schnitzel mit Pommes.
C'è schnitzel avete?
Sì.
Schnitzel o potatoes.
Ah. Fai vedere?
Di tedesco.
Ah, qui.
Kartoffel, deutsche Kartoffel.
Ah, ho capito. Allora forse andiamo qua a vedere. Schnitzel.
Sonntag tutto chiuso.
Infatti volevo assaggiare qualcosa tipico tedesco, così.
C'è Rheinische Hof, aber c'è chiuso oggi.
<laughs> Ah. Voi siete italiani?
No, io sono albanese.
Albanese, oh mamma mia, lavoratori siete. Anche tu?
Parla poco italiano.
Albanese.
Oh, mamma mia, albanese, famosi in Italia. Con Mercedes, sempre Mercedes.
Se non c'è Mercedes non c'è albanese.
<laughs> È vero, perché siete fissati così con questo Mercedes? Che?
Anche io c'ho una Mercedes.
È perché macchina indistruggibile, vero? Per questo si prende. Indistruggibile questo Mercedes.
Ti voglio uno tavolo?
Sì, uno tavolo, sì, andiamo. Andiamo qui.
Така обстановка. Qui in fondo. Ah, bene, grazie. Musica. Ma si può andare in fondo, per esempio? Andiamo. Ecco qua. Andiamo qua, andiamo qua. Amore, vieni qua. Sì. Meglio qua, ok. Така обстановка, там люди є, ми тут вибираємо. Що ми вибрали? Ті албанези, ті, як вони офіціанти, два, пожартували, посміялися. Коротше, ми вибрали ось це одне, візьмемо манзо, яке за 32 євро. І пізніше ось тут, яка собака, бачите? А тут візьмемо два різних. Мій компаньо вибрав ось це, а я вибрала ось це. Тут щось якась риба є, трохи риба є, трохи. Коротше, вибираємо, що найдорожче, і воно буде саме найліпше. Тому що де-не-де сметана є. От, оці от тут є з тим. Мій компаньон хотів це от якесь вибрати. Я кажу, дивися, тут дають м'ясо і дають пататіни. І рибу жарену ту, от, знаєте, на олії таке, бо як вони називають фрі, патати фрі. Ми того не хочемо. То ліпше взяти ось це. Руколя, тут от є парміджано, оліви, Аляска.
So,
Allora, abbiamo scelto questa qua, tagliata di manzo con rucola, una.
tagliata di manzo. Sì, medium.
Com'è?
Medium.
Medio, medio, sì.
Sì.
E poi queste patate qua. Uno questo e uno questo, sì.
Chicken potato und Grönland, ja? Und das diese. Questo und questo.
Uno questo e uno questo.
Sì.
Sì.
Va bene, da bere?
Bere una piccola birra.
Una piccola birra, sì, certo, prego.
Sì, basta così, una, una.
Ma solo.
Sì.
Ok. Perfetto.
Grazie.
Grazie a lei.
Так, заказали. Це теж відноситься до дуже агресивних собак. Аляска. Che bello. Quanta roba. Sì, metti così, sì, bravo. Oh, ma piatti abbondanti, non mi ha detto niente.
Sì, non siete una male persona.
<laughs> Ma se non finiamo, si può portare a casa?
Sì, certo.
Sì, bene.
Prego, buon appetito.
Mamma mia, grazie, grazie. Mamma mia, як ми це маємо їсти? Де його, де моє? Моє з рибою. Я заказала оце. Я вже бачу креветку. Салфетки. Салфетку тут в Італії ставлять на коліна. Дорогенькі мої. Ось так. Бачите, на коліна. Треба стелити ось тут.
Так. І компаньйон зробив фотографії. Я теж зараз буду робити фотографії спочатку вам, а мені сказав, що додому можна забрати, якщо не з'їмо все. Ото нам повезло. <laughs> Ресторан гарний. Ми не думали, що дивіться, скільки той лосось. Дивіться, це з бульбою все.
Machen möchte und dann braucht er kein Abitur.
Креветки. Креветки почищені. Дуже-дуже-дуже смачно. Ну таке блюдо, скільки воно? 30 євро. Я не пам'ятаю, 30 євро, здається, 28. Verdura всяка, меланзани. А мого компаньона ціла купа грибів. Ціла купа грибів, бульба, і це все запечене.
Weil er zu viele Vieren hat.
Дуже смачно.
Nein, weil er hat ja, glaube ich, ein oder zwei fünf,
Як ми були б знали, то я би це, я вже це все не з'їм, мені вже забагато.
Das kann er nicht machen.
Я, напевно, зараз почну м'ясо їсти, а оце залишу, бо як м'ясо я на завтра залишу, воно буде тверде. Розумієте? Яка справа? Є ніж, треба буде різати зараз. Медіа сказали, що пожарили по середньому, там може кров ще всередині є, я не знаю. Угу. На вогні. То як шашлик. Смачно. На мою думку, треба перше їсти оце зараз. Все треба нам з'їсти, а це як залишиться, то будемо вдома їсти завтра. Дуже смачно, дорогесенькі мої, дуже смачно. Оце зараз будемо їсти, воно якраз буде такої температури теплої, буде смачніше. Гляньте, як собака сидить рівно-рівно і вона не рухається, вона не просить їди. Чому вона не просить їди? Відгадайте чого? Бо її ніколи в житті не дали зі стола їсти, ні одного разу. Тут дуже строго. Один раз собака дасте їй їсти то, що ви їсте, вона вас попросить, пізніше будете ціле життя їй давати, вона вам пізніше не дасть наїстися собака. Оця собака знає дисципліну.
Der andere gegen Finnland gewinnt und dann ist der
Вона ніколи, ніколи зі стола їй ніхто не давав їсти.
Finnland beide ein Punkt.
В Італії так само.
Haben die 4 Punkte.
Дуже-дуже смачно.
Finnland 3.
Дорогенькі мої. Я це все з'їмо, я навіть не думаю додому. Треба скоріше їсти, бо як їш так помалу-помалу, то пізніше апетит проходить і вже не хочеш їсти. А як їсти скоро, скоріше. Мама мія. Яка смакота.
Дорогенькі мої, їсти так кожен день вдома, отак смачно готувати, ви представляєте собі? Це не тільки би людина поправилася, здоров'я собі можна втратити. Воно дуже-дуже калорійне, дуже бомба така велика. Що я замітила, що не дали нам хліба. <laughs> Я тільки що замітила, що хліба нам не дали. Чому? Ми хліба не їмо, ось таке, отаке все, ми навіть хліба не хочемо. І не то, що ми просто би вдома не їли. Отак ми би їли зі салати, хліба ми не шукаємо. Ми навіть забули, що не дали хліба. Дуже смачно. Дуже смачно. Вдома так не треба готувати. Вдома треба дуже спокійно готувати, так як я готую, а пізніше десь колись піти в ресторан і об'їстися такою смакотою, такими калориями об'їстися. Кожен день таке їсти, так собі догождати, яке гарне, яке смачне, шукати рецепти в інтернеті. Це тільки зруйнуєш собі здоров'я.
Hier kann ich wirklich nur sagen, wenn der Salat war, oder könnte noch zwei, drei Brote brauchen.
Buonissimo.
Aber das finde ich jetzt fast ein bisschen
Buono.
Brot zu fahren. Aber also wirklich überragend. Also nicht was man nicht ansatzweise erwartet.
Мінялися. Він рибу тепер їсть, я вже доїдаю ось це. Дуже смачно. Йому подобається оце з грибами, а мені більше подобається оце з рибою. Коротше, ми дуже раді. От де ми були, приїжджайте сюди і заходьте. Порції дуже-дуже сильно великі, і ви поїсте, і не треба було того м'яса брати. Вже поласувати ось таким, це дуже смачно. Пиво взяли, коротше, розслабилися так, як має бути. Дорогенькі мої, я хочу вам сказати, що в Італії, я бачу так само і в Німеччині, йдуть конкретно поїсти. Тут нема такої моди, я гарно одягнуся, я красиво одягнуся, я йду в ресторан, я ногті накрашу, я прическу зроблю, бо я йду в ресторан з моїм чоловіком, ми гарно там відпочинемо, красивий ресторан. Тут такого нема, тут йдуть конкретно поїсти. Бачите, я в футболці ті самі, що я вчора була в штанах, ви б побачили, в яких вже так само другий день підходжу, вже завтра поміняю. Одне взуття я взяла. І от і все. Розове волосся зробила.
Luca ist, weiß nicht warum, ich hatte mit dem noch nicht
Тут просто йдуть конкретно поїсти.
Aber der kam auf mich zu, als wenn er mich schon ewig kennt.
І все. І не дивляться навіть на гроші.
Ja, aber Luca ist auch schon.
Просто береться то, що хочеться, і кінець на тому.
Luca ist einer von mir, der grundsätzlich gerne beim Jugendanliste ist, ne? Immer eine Ermahnung gekriegt. Immer.
Buono. Офіціанти такі simpatico, як у нас в Італії говорять. Я його спиталася, кажу, вас шеф хто, німець чи албанезе? Він каже, половина на половину. Це означає soci, вони називаються. Так якби два, два, пів і пів. Пів. Ну, коротше, один німець і албанезе. І вони разом відкрили цей ресторан. Змек. Ви бачите, дорогесенькі мої? От, зараз я вам покажу. Вау, скільки коштує ось таке добро. Змек. Роза, голубий. Я не люблю це. Я це не люблю, це не для мене. Ну як? Я не люблю копіювати, ви розумієте? От. Змек. Ecco qua. Я не люблю копіювати. Всі купляють, і я купляю. У мене гарна красива кухня, я теж можу купити собі змек. І <laughs> я не хочу. Я не хочу. Гарна посуда тут. О.